Цьому місці в неї постійно такі, ну, як капілярчики, я не знаю, як воно називається. І вона, да, сосуди, і вона комплексує, пані Надія.
Нічого, давай, кажи.
Комплексує по поводу там вдягати шорти, юбки, вона це вона так. Із-за того, що в неї тут, і вона стісняється так ходити. І тут ця тема появилась у нас вдома, Е5, і вона вже четвертий день на ньому. Это. І я вчора так дивлюсь, кажу: "Оля, кажу, у тебе зникла ця штука". Ну, це все. Вона каже: "О, точно, мама, клас, супер. І тепер що, я можу шорти вдягати, юбку вдягати?" Кажу: "Звісно". І ось сьогодні вона, тому ця штука, вона дуже допомагає. І моя дитина, коли перший раз стала, ну, вона так, перший раз вона ховалася, там її стали перший раз, другий день вона вже бачить, що я ухожу, і вона стає на нього, і вона, коротше, його, і вчора вона, я, мабуть, часа два ждала, поки вона туди <laughs> зійде. Так що дитині допомагає, реально допомагає. І ось таке ліжко, так само. Ліжко оце. Вона у нас була вегетососудиста дистонія у дитини, і вона, голова кружиться, в глазах темніє. І вона вже, мама, плаче, каже: "Мама, ну зроби щось, ну там, туди, туди, сюди". Ніякі, і таблетки пила, і кожен раз от це купляєш таблетки. Я кажу: "Давай лягай на масаж". "Ні, я не хочу, я не буду". Ага, не хочеш? Ну ладно. Потім вона, я ухожу на роботу, і вона лягає зранку сеанс і ввечері сеанс. 10 сеансів пройшли, голова пройшла, мошки в глазах пройшли. Все, здорова дитина, вже не п'є ліки, слава Богу. Поэтому користуйтеся цим обладнанням, це дійсно супер, це круто. І я як мама, для мене це важливо, що моя дитина в 14-15 років не приймає ліків і займається здоров'ям. І як оця штука у нас появилась, у нас <clears throat> була тема телефон. Чоловік хотів мені подарувати телефон з вартістю от 40, 42 900. Вартість. Це iPhone там чуть ли не 15 там, ну, коротше, останньої моделі. Я кажу: "Не хочу, я хочу оцю штуку для себе і для всієї своєї сім'ї". Ось вдома, і сьогодні мій чоловік там. У мене і маленькі два продавця-консультанта вдома, які все йому там розказують, вже чіпляють, він дзвонить, каже: "Вони мене вже замучили. І тут, і тут, куди хочеш, цепляють". І він дуже задоволений. Він теж попробував перший раз. Да, він каже: "Продавці-консультанти в мене вдома не відстають від мене". Так що ось такі результати. Хороша вещь. Телефон то так, просто для красоти, похизуватися, а це именно для здоров'я. Тому такі опухші. От. Він допомагає. Я роблю зранку і перед сном. Ось так. Тому беріть і не шкодуйте.